Привіт! Сьогодні у нас на огляді твердопаливний котел нашого виробництва, а саме Feniks серія С. Це надійний, міцний та ефективний котел, який чудово підійде для опалення як приватних будинків, так і великих приміщень. Моделі серії С представлені у широкому діапазоні потужностей, а саме від дванадцяти до трьохсот кіловат, що дозволяє обігрівати площу від ста метрів квадратних до трьох тисяч і навіть більше. Механіка, тобто серія С, доступна від дванадцяти до тридцяти п'яти кіловат, а автоматика, тобто серія С плюс, від дванадцяти до трьохсот кіловат. На відео у нас представлений котел двадцять два кіловати із серії С плюс. Корпус котла виготовлений зі сталі товщиною шість міліметрів, що забезпечує довговічність та міцність. Котел має зручні ергономічні ручки, які не нагріваються і мають комфортний хват, що робить експлуатацію безпечною та легкою. Також у котла регульовані завіси дверцят, що дозволяє за потреби підлаштувати їх для максимальної герметичності та комфорту. Котел серії С має чотири дверцята і кожна виконує свою роль. Наприклад, верхні дверцята конвекційної частини, вони йдуть для очищення теплообмінника, завантажувальні дверцята для закладання палива, ревізійні дверцята для зручного видалення золи та технічного обслуговування, ну і нижні також ревізійні дверцята з лючком під терморегулятор для швидкого доступу до механічного регулятора тяги. На верхній частині котла розташовані блок автоматики управління у версії плюс разом з вентилятором, зручний електронний термометр для точного контролю температури, також штуцер під запобіжний клапан безпеки і патрубок під терморегулятор, і патрубок прямої мережної води. Також ми бачимо перекидний димохід, який можна встановити як ззаду, так і зверху, що забезпечує гнучкість монтажу. А у нижній частині позаду патрубок зворотньої мережної води, а знизу з лівого боку штуцер для зливу води з котла. Технічні характеристики котла на двадцять два кіловати, який представлений на відео. Потужність двадцять два кіловати, площа опалення від двохсот двадцяти метрів квадратних. Коефіцієнт корисної дії більше ніж вісімдесят п'ять відсотків. Одноконтурний котел тривалого горіння з фронтальним завантаженням палива. Паливо використовується як дрова, вугілля, брикети, торф, так і торфобрикети. Розпалювання ручне, котел не залежить від електрики у разі замовлення механіки і автономність роботи до двадцяти чотирьох годин на одній загрузці палива. Котел має сучасний лаконічний дизайн без зайвих деталей, стильний та водночас практичний. У стандартній комплектації ви отримуєте котел у зборі, запобіжний клапан безпеки, інструкція з експлуатації разом з гарантійним талоном та набір для чищення котла. У разі замовлення версії плюс, як на відео, додатково отримуєте автоматичний блок керування та вентилятор подачі повітря.
Серія С від торгової марки Feniks – це надійний та ефективний котел, який має зручну конструкцію, високий коефіцієнт корисної дії і універсальність палива. Всі технічні характеристики та деталі ви знайдете на нашому сайті feniks крапка ua. Підписуйтесь на канал та залишайтесь разом з нами.